До третьої річниці початку повномасштабного вторгнення у Харкові відбувся тематичний захід.
двадцять четверте лютого – це дата, яка назавжди закарбувалася в пам'яті кожного українця. День, коли тиша була розірвана вибухами, а світ розділився на до і після. Але разом з болем прийшла і сила, разом із страхом незламність, разом із втраченим народилося щось більше – єдність, гідність, лють, що стала нашою зброєю.
Присутні вшанували пам'ять тих, чиє життя забрала ця війна, подякували тим, хто боронить нашу батьківщину. Цього вечора зі сцени лунали пісні у виконанні харківських артистів, присвячені героям-захисникам та нескореній Україні.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво на вік датів накалу. Ти на коліна не стала, герой, воїн, слава.
Три роки війни кривавим відбитком лягли на Харків. Нескінченні людські втрати, зруйноване місто. Пошкоджено більше восьми тисяч житлових будинків, сто тридцять дві школи, сто чотирнадцять дитячих садків, сто двадцять дев'ять будівель вишів, вісімдесят дев'ять медичних закладів, п'ятнадцять закладів культури, двісті двадцять три адміністративні будівлі, дві тисячі триста сорок чотири об'єкти критичної інфраструктури та комерційні приміщення у Харкові. Такого масштабу руйнувань місто не знало з часів Другої світової. Але Харків вистояв, продовжує жити, працювати, попри те, що загроза обстрілів не минає. Місто відновлюється, будує плани на майбутнє, наближує перемогу.
І я буду в твоєму серці постійно, обійматиму тебе, мій сину, навіть коли полетять ножі в спину, бо нікого ще до тебе так сильно. І коли ти підростеш, скажеш, я тебе теж.
Через творчість харків'яни показали глядачам те, що відчувають люди, коли на мирні міста сиплються бомби, коли гинуть невинні діти. Біль, сум, надія, віра – все в цих піснях і танцях.
Бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Олександр Уваров, Станіслав Гришко. Харків. Новини.
Волі море ховається, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.